Шановні шосткинці, дякую вам за те, що ви витримуєте такі складні часи, живучи без електроенергії, окремо без газу, в ситуаціях обстрілів. Працюють цілий ряд комісій, установ, які допомагають нам ліквідовувати наслідки цього великого обстрілу, який зазнала наша громада. За ці дні багато людей зверталися за компенсацією збитків. Ми знаходимо варіанти через громадські організації. Ви знаєте, до нас приїхали цілий ряд організацій, які допомагають нам ліквідації і допомагають безпосередньо населенню, відновленню квартир, вікон, дверей і, і таке інше. Але ще раз, десятий раз говорю, узаконюйте свою власність. У кожного повинна квартира бути зареєстрована, у кожного повинна бути власність зареєстрована. Тільки тоді ви зможете в достатній мірі отримати компенсацію. Не першочергову, яка проводиться сьогодні, надається матеріалами, якісь невеликі кошти у повному обсязі, якщо все у вас законно. На сьогоднішній день частково відновлена подача води і електроенергії. Ми повинні триматись, ми повинні пережити це орієнтовно до першого жовтня. От до першого жовтня першочергові заходи ми розписали. Те, що стосується розрушення великих теплових котельних наших, то там розпочалась розборка завалів і дефектовка, що ж знищено, в якій мірі. Коли проведуться першочергові заходи, тоді стане зрозуміло, що потребує заміни. Декілька трансформаторних підстанцій зруйновано повністю. І з сьогоднішнього дня будуть комісії, які будуть визначати, де ставити, якої потужності трансформаторні підстанції і як їх запитувати, в яку систему енергозабезпечення нашої громади. Отака робота проводиться. Я дякую обласній адміністрації. Завтра ми домовились про розгляд питання у Міністерства енергетики України, у заступника міністра. По телефону ми узгодили, які напрямки розмови, яку допомогу вони зможуть надати, що ми візьмемо на себе, що допоможе обласна адміністрація. Отаким чином, загальними зусиллями будемо намагатись ліквідувати цю страшну загрозу, яка виникла, як будемо разом добиватись, щоб все відновити. Дякую всім, хто приймає участь в відновленні.